Всім привіт! 23 вересня, 10 годин ранку. Повертаюся до будинка під ключ, давно його не знімав. Не знаю, може, щось тут буде цікавого для вас. Значить, зробили з моменту останнього відео паркан із рваної такої цегли. Зварили ворота, зварили калітку. Прольоти між стовпчиками будуть у нас жалюзі. Жалюзі. Це ви бачите септик. Останнє відео було про монтаж септика з цього будинку. Значить, він не тече, все з ним класно. Ґрунтова вода. Він стоїть у ґрунтовій воді, але не набирається. Тобто там гідроізоляція якісна. Не пам'ятаю, там ці дорожки вже тоді були на момент монтажу септика, ні, не було. Зробили підготовку бетонну під фемку. Зробили лівньові каналізації тут. Тобто тут ось спеціальне місце під ящик, коли будемо робити фемку, ставиться такий квадратний водоприйомник, і вся ця вода буде скидатися туди в колодязь. Замовили жалюзі на прийоми. Є вже парапети у нас металеві і шапки. В гаражі зробили полусуху стяжку під керамограніт і зробили ось такий лоток водовідведення. Тобто, от у мене вдома цього немає, коли приїжджаєш зимою, в гаражі відповідно тепло, весь сніг з автомобіля тане, і оце все в лужах якби стоїть в гаражі, тоді треба там брати швабру просто, да, і з гаража вимітати, збирати воду. Іначе там сирость, автомобіль там в такому гаражі швидко гниє, дає ржавчину. Тобто тут гарний склон, і вся ця вода буде улавлюватись в ось цей лоток водовідведення. Вон там дирка, і він зв'язаний з цією водосточкою. Що він?
Всі приїдуть.
А?
Всі приїдуть сьогодні.
Ну так, да, зараз приїдуть. Забирай. Тут зробили підшиву гаража. Сьогодні будемо монтувати секційні ворота. Секційні ворота. Значить, я, наверное, зайду я.
Вітя завів свого трактора. Зайду через парадний вход. Тут ми вже розпочали ремонт. Але повторюю, що мені це планування дуже подобається. Ще раз його зніму. Може, для себе хтось його зробить на майбутнє. Проект є, я думаю, замовниця Кристина поділиться. Зліва у нас ніша під шкаф 60 см. Справа ось такий гардероб, просто невеликий і достатньо. Тут дверей не буде. І проходимо в гараж. Стекляні двері у гараж, по суті, непогано. Тут уже зроблена котельня, встановлений протерм, зв'язаний він з бойлером. Тобто отоплення буде підігрівати і воду у бойлері, а потім вже там за допомогою самого бойлера буде вода добиратися необхідної температури. Фільтр грубої очистки і гідроакумулятор. Так, простенько, але це робоча система. Тут ми вже покрутили гіпсокартон, зайшли сюди, ну, пам'ятаю, десь у вівторок. Жека, на YouTube хочеш? Ні? Жека на YouTube не хоче. Ну, нічого цікавого, якби обичний гіпсокартон, тут трековий світильник. Ось ворота, які будемо сьогодні монтувати. А тут зараз Женя робить таку стінку із гіпсокартона. Тобто вся оця кладова буде якби зашита гіпсокартоном, тут будуть двері. По всьому будинку у нас теплі поли, це смісительний узел теплих полів першого поверху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, на 9, на 10 контурів. Тут у нас щит електроенергії, професійно зібраний електриком Сашею. А ну-ка дай я покажу людям, як зверху зроблено. Сантехніка і отоплення. Для того, щоб не ставити радіатор, і тут він буде мати там не дуже естетичний вид на лісничній клітці, зроблена тепла стіна. Класне рішення, це вже другий об'єкт, де так роблять. Значить, тут у нас смесительний узел другого поверху. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, теж 10 контурів. Ну, логічно, по суті. По квадратурі. Тут у нас вже змонтовані інсталяції, душовий трап. Вся сантехніка скритого монтажа.
От. І скоро будемо приступати до санузлів. Вчора утеплили тут потолок. Тут ось вирізали такий люк. Хлопці його вирізали неправильно. Зараз скажу, щоб дорізали. Метр 20 довжина люка буде. От. І зробили утеплення. Вата плотність 30. І в два слоя по 100 мм. Тобто 200 мм утеплення. 200 мм утеплення. Ну, а це вид із санузла на вулицю. Вати не вистачило, тому 6 упаковок сьогодні підвіз. Зараз хлопці прийдуть і будуть робити монтаж секційних воріт в гаражі і доутеплять те, що вчора не хватило по ваті. Чесно говоря, не ожидав таких крадіжок, як тут, тому прийшлось встановлювати Аякс. Украли кабеля з цього будинку, ті, що водні кабеля, кабель подачі. Медний, і забрали. Це вже друга крадіжка. Перший раз украли там десь, по-моєму, 3 куба досток, потім украли кабеля, тому поставили сигналізацію в будинку і поставили відеонагляд. Після того, якби все нормально, але тут якби у нас зараз проживає Женя і Вітя. Ну, от така шикарна кровать, чистенько, сухенько, все нормально. Тому і крадіжок вже відповідно і не буде. До нового року потрібно цей об'єкт здати, так як ми домовлялися з замовницею. Ну і у нас якби все по плану. Хотілося б швидше, але до нового року 100% зробимо. Вітя, до нового року успіваємо? До нового року успіваємо? Ні? Як ні? <laughs> Треба успівати, Вітя. 100% успіваємо.
Ні-ні-ні.
Ну хорошо.
Ми должны Новий рік зустріти, то тут ялинку поставили.
Тут Новий рік должна зустріти Кристина, а не ти. Так, ну хорошо, добре, до нових зустрічей, друзі. Буде більше відео. Буду знімати далі. Пока.